За насильство над рідними у минулому році на Вінниччині до адміністративної відповідальності було притягнуто більше 5 тисяч осіб. На побутовому ґрунті скоєно 130 злочинів, з них 34 в обласному центрі. Задля попередження насильства в сім'ї у Вінниці пройшов перший міжрегіональний навчальний семінар «Взаємодія органів державної влади та місцевого самоврядування з попередження насильства в сім'ї».
Насильство в сім'ї досі є одним з найбільш поширених правопорушень прав людини у світі. Цією проблемою переймаються і на Поділлі. Саме у Вінниці пройшов перший міжрегіональний навчальний семінар «Взаємодія органів державної влади та місцевого самоврядування з попередження насильства в сім'ї».
Я думаю, що основним завданням для нас всіх є це сформувати сьогодні у нашої громадськості таке нестерпне відношення до насилля у сім'ї. Сьогодні кожна молода жінка, кожен чоловік, кожна дитина, вона повинна розуміти, що вона живе в демократичній розвиненій державі, і будь-які спроби на приниження гідності людини, вони мають бути і покарані, і за це мають нести відповідальність.
Протягом 2009 року правоохоронцями до адміністративної відповідальності було притягнуто більше 5 тисяч осіб. Винесено 2,5 тисячі попереджень громадянам, які застосували силу до рідних. У цьому році на профілактичному обліку Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Вінницькій області знаходиться майже 3 тисячі осіб. Проте це лише зареєстровані випадки. Насправді їх набагато більше, зазначають фахівці. Адже зазвичай жертви насилля навіть не знають про існування закону України про попередження насильства в сім'ї.
Сьогодні ми прийшли до того, що переконувати наших політиків в необхідності вже вдосконалення цього законодавства, цього закону не потрібно. І вже є розуміння і самої проблеми на національному рівні, і розуміння того, що це не лише українська проблема, а проблема міжнародна.
На території України вже проводиться декілька національних кампаній, які націлені на подолання знущань у сім'ї. «Стоп насильству», «16 днів проти насильства». Також з 1 серпня у 5 регіонах України розпочато браслетну кампанію. Усім її мешканцям будуть роздавати браслети з написом «Я проти насильства», а також картки з телефонами гарячих ліній, на які можна звернутись за допомогою.
Крім того, буде вже запущено по цим регіонам відповідні скляні автобуси, в яких буде знаходитися особа такою приємною зовнішністю, і на цих скляних автобусах написана фраза, що насильник виглядає не так, як ви собі усвідомлюєте.
На території Вінницької області існує 3 установи, які допомагають жертвам насильства у сім'ї. Діють вони при обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Окрема робота ведеться із тими, хто чинить насильство. Одним з нововведень для таких осіб є проходження спеціальних корекційних програм.